Добрий-добрий день усі, і дорослі, і малі, всі, хто любить грати і хоче навчитися читати українською. Я Віка, тож давайте починати наш урок з читання. Я сьогодні хотіла собі почитати книжечку, аж тут дивлюся, а у мене на столі безлад, гармидер. Уявіть собі, пішла собі за печивом і шоколадкою, прийшла, а все перевернуто. Хм. Здається, я здогадуюсь, хто це зробив. Це, напевно, мої букви вистрибнули із будиночку і заховались для того, щоб я з ними пограла і їх почитала. Ну, добре, не будемо сварити цих маленьких бешкетників. Давайте з ними пограємо. Подивимось, хто у нас заховався під чашечкою. Букву Б і букву О прочитаємо разом. Бо. І вони пішли додому, бо їм дуже хотілося просто погратися. Хм. А тут букву В і букву У прочитаємо разом. Ву. Супер, дітки! Ви так гарно мені допомагаєте. Давайте ще подивимось, які дві букви утворили склад, і прочитаємо їх. Букву М і букву И прочитаємо разом. Ми. Як чудово у нас виходить! Букву Д і букву І прочитаємо разом. Ді. Всі чи не всі, діти, ви бачите ще деякі букви? Здається, хтось іще під чайничком сидить. Зараз ми його знайдемо. Ха, це знову дві неслухняні літерки. Букву А і букву К прочитаємо разом. А, К. І вони також пішли в будиночок. Тепер можна навести лад, випити смачного чаю, а потім продовжити читання, яке є дуже цікавим. Тепер пограємо з нашими вушками. Ми з вами згадаємо звуки букву С і знайдемо, де в слові вона заховалась. Давайте згадаємо декілька слів на звук С. С – сонце, С – смайл, С – сердечко. А тепер послухаємо, де в слові заховалась ця буква і звук С, і запишемо це в нашому зошиті.
Слово smile. С. Smile. Звук С заховався спочатку слова. Ось тут. Слово маска. Давайте скажемо це слово. Маска. Де ви чуєте звук С? Правильно, звук С заховався всередині цього слова. Маска. Молодці. Наступне слово кросівки. Кросівки. Знову всередині слова. Наступне слово сонце. Де в цьому слові ховається звук С? Спочатку, всередині або в кінці слова. Давайте його скажемо. Сонце. Так, я також чую звук С на початку слова. А тепер я буду називати вам слово, а ви, коли його почуєте, плескайте в долоньки, але тільки на це слово. Давайте будемо плескати на слово сонце. А на інші слова не плескайте, будьте уважні. Поїхали! Сон, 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 сонце, сон. Встигли? Молодці! Чудово! А тепер будемо плескати, коли почуємо слово серце. Син, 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 серце. Син, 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 серце. Син, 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 серце. Встигаєте? Молодці! І останній раз будемо плескати, коли почуємо слово хм, smile. Сом, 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 smile. Сом, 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 smile. Сом, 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 smile. Smile, smile. Сом, сом, smile. Всі встигаєте? Молодці! Які ви уважні! А тепер пограємо в гру. Я буду описувати якийсь предмет, який у мене намальований, а ви здогадайтеся, про що йде мова. Це домашня тваринка, яка охороняє будинок і може голосно гавкати. Як ви думаєте, хто це? Ну, звісно, це легко. Правильно, це песик. Молодці. Так, наступна картинка. Готові? Хм. Це дика лісова тварина, яка зимою впадає в сплячку. У нього є гострі голочки, і він маленького розміру. Хто це?
Так, правильно, це їжачок. Молодці, ви дуже уважні. Наступна картинка. Хто вгадає? Слухайте уважно. Це фрукт круглої форми, помаранчевого кольору, солодко-кислий на смак, має яскравий аромат, і ми його їмо переважно зимою. Давайте ще раз. Кругла форма, помаранчевий колір, кисло-солодкий. Що це? Хто здогадався? Так, я чую, апельсин. Молодці, дуже уважні. Так, беру наступний малюнок, приготуйтесь. Це предмет взуття. Але це взуття ми вдягаємо, взуваємо не на вулицю, а вдома. І воно таке буває м'якеньке на дотик. Правильно, це домашні капці. Ну, найуважніші здогадалися. Давайте ще одну останню картинку відкриємо. Угу. Це предмет посуду. Він буває різного розміру. У нього є одна або дві ручки. В нього наливають гарячі або холодні напої. А ще е, цей предмет може розбитися, а може бути пластиковим і не битися. Як ви думаєте, що це? Так, правильно, це чашка. Діти, ви такі молодці, дуже уважні. Тож я пропоную зробити ще одне завдання в нашому зошиті. Згадаємо деякі букви і знайдемо слова, які починаються на такий звук. П, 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 павук. Р, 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 равлик. Д, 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 дощик. Ш, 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 шоколад. Ч, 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 чашка. Ф, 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 фотоапарат. Ми з вами зробили завдання в зошиті, а тепер з цими буквами ми почитаємо склади і покатаємо їх на гірочці. Допомагайте мені, слідкуйте за мною пальчиком, підштовхуйте нашу гірочку. Букву П та букву А прочитаємо разом. Па, па, па. Букву Р та букву О прочитаємо разом. Ро, ро, ро.
Букву Д та букву У прочитаємо разом Ду, Ду, Ду. Букву Ш та букву Е прочитаємо разом Ше, Ше, Ше. Букву Ч та букву І прочитаємо разом Чі, Чі, Чі. Букву Ф та букву А прочитаємо разом Фа, Фа, Фа. Як чудово ми пограли з нашими буквами. Так, ну ми пограли, завдання виконали. Мабуть, піду допивати свій смачний чайочок. Щось мені букви кажуть, почекайте, я послухаю. Вони хочуть ще пограти, діти. Вони не награлись. Деякі букви хочуть, щоб ми їх погойдали на гойдалках. Ну добре, добре, ідіть сюди. Давайте будемо міняти місцями наші букви і читати їх. Наприклад, букву П та букву А прочитаємо разом Па. А тепер змінимо їх місцями. І що у нас вийшло? А П. А П. Так читаємо Па. А якщо змінимо місцями, прочитаємо А П. Ідіть до будиночку. Бачите, наші букви помінялися місцями. Хм. Ще давайте трошечки так почитаємо букву Д і букву О. Прочитаємо разом До. А якщо змінити їх місцями, погайдати на гойдалці? О, Д. Од. До міняються місцями і склад перетворюється на од. Ідіть до будиночку. Ну, давайте ще когось трошечки погайдаємо. Наприклад, букву В та букву У. Прочитаємо разом Ву. У нас вийшов склад Ву. А якщо поміняти їх місцями, що ж у нас вийде? У, В. У, В. Бачите, склад змінився. Склад Ву змінився на У, В. Ідіть до будиночку. Фух, навіть трошечки втомилась. Тож, напевно, піду, таки візьму свою чашечку, доп'ю чай, дочитаю ще трошечки. А вам кажу, бувайте, дітки, ви сьогодні такі молодці. Па-па! Як приємно випити чаю після такого гарного уроку. Які ж дітки сьогодні молодці!